Всім доброго вечора! Сьогодні хочу вам показати три схеми ангелочків і що я у них вже виплела. Ці схеми вже я вам показувала. Так, ось перша схема і ось що тут вже <clears throat> виплела. Так, я вже почала виплітати ось і бантик, і трішечки сердечка. Ну, зрозуміло, бантик у мене ще не все. Тут потрібно буде зверху, знизу ці частинки виплітати, і також потрібно буде ось тут у бантику. Ну і в сердечку також зверху. Але що в мене виходить? Дивіться. Так, ось <clears throat> так виходить. Так, ось він такий, ну, він буде красивіший, зрозуміло. Це ж поки так, поки все ж доплететься. Доплететься ось тут зверху частинка бантика, і ось тут, знизу ось тут доплететься. Ось тут ще трішки буде доплітатися, тут шматочки маленькі. На самому сердечку буде доплітатися, і низ сердечка також. Так, ну, постараюся зробити, в мене вже тут декілька рядочків, нитка обірветься, і тоді я зможу це все подоплітати, для того, щоб вже тоді розпочати по схемі ось уже роботу з крилами тут. Ну, рука ще трохи тут буде йти, так і ось тут вже голова і крила буде. Так що ось так продвинулася з цим. <clears throat> Цікавий він буде. Я обов'язково щось буду якусь обв'язочку робити, щоб він був цікавішеньким таким. Ну, ось поки такий вигляд, але трошки вже видно, потрішечки. Так, а я вам далі буду показувати. Зараз я так складу його акуратненько. Він ще в мене завертається. Ну, так потрошечки його. Так. І я переходжу з вами до слідуючої схеми. Так, це ось цей ангелочок був. І тепер я вам переходжу до... Так, ось цей ангелочок. Трішки тут не допрацювала. І вам зараз покажу, що в мене тут виходить. Так, щас розберемося тут помаленьку. Так, тому що тут у мене вже багато є цікавого. Так. Так. Ось одне крило у мене сплетене вже. Так, зараз я його трішечки подвину сюди, тому що в мене тут все не поміщається, так, такі умови. Але хоч такі є, й тут добренько. Ну, ось такий він буде красивий.
Залишилось мені трішки. Так, ось бачите, тут вже його сплетений. І ось його повний вигляд. Ось такий красунчик. Красунечка або платочки. Ось така буде. Так, що мені тут залишилося в роботі, так? В роботі мені залишилось доплести трішечки, там два чи три рядочки, три рядочки вже залишилося крила. І в ручках отут доплести мені клітиночки. Тут мені, ось бачите, тут у мене ось іде це пусті клітиночки, щоб воно загорталось. Ну, і зробити якусь обв'язочку, щоб воно тримало форми. Ось такий буде. Він мені щось так не сильно подобався, але ось коли вже з крилами і з усім, то такий гарненький він виходить, такий ангелочок. Ось така схема. І ось у мене він такий виходить. Ну, тут як ще витягнеться, ще вирівняється все це я так розклала. Так що ще він ось такий буде. Так, ну і ручки тут виділяться трошечки ручки, так. Так що ось такий він виходить. Так. І тепер акуратненько ось я щас ще його складу, так. І покажу вам ще одну схемку. Так. Так, і ось цей ще ангелочок, так. Сьогодні по ангелочках. Так, тепер, що в мене, скільки тут я виплела. Так. Сьогодні хотіла зробити такий відпочинок. Не вийшло. Вімкнули світло, тому буду сьогодні знову працювати. А вже думала, думаю, ну все, світла немає. На телефон в мене зарядка сіла, думаю, все, краса, краса буде. Получили, світло включили. Так, ось такий у мене цей ангелочок, ось його схема. Ось він такий виходить. Почала я вже виплітати, ось піду вже крила сюди піду. Ну і далі там буде. Але ось так у мене виходить. Клітиночки, тут в мене, виходить, зберігається симетрія. Тут де ті клітинки використовувала, які є, деякі свої доповнювала. Ну, ось в такому вигляді. Так, ось така краса. Так що ось, думаю, він також буде красивим. Ну, а я на сьогодні все. Кажу вам пока-пока, до завтра. Гарного настрою, бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І я дякую просто, що ви є, що ви дивитесь, за лайки, за коментарі. Дякую вам. Пока-пока. До завтра.